Мої вітання. Сьогодні погода, гарний день. На городі ще трохи земля мокра, але ми все одно розробили її і садимо цибулю. То у нас помощники, які допомагають садити цибулю. То вже цибуля буде добра. Ой, то добра буде цибуля, да, Майя? Да, бери лопатку і закидывай цибулю, давай. Тако, тако давай. Давай, тако, отако. Тако, о, отак, отак закидуй. Отак, молодець. Отак, закидуй цибулю, щоб її не було видно. Туди кидай. Кидай. Ко-ко-ко, ото цибуля вже буде гарна. От правильно, закопуй, закопуй, сильніше прижимай до землі. А, ти гарно почистила, щоб гарна була цибулька, да? І буде садити. От помічниця. От молодець. От так. Вот все. Так гарно вона цибульку садить. Така молодець, <laughs> Артур. От. Татові гени. То в мене син і малював, і співав, і сад любив дуже, і садити щось завжди любив. Ну, дочка його унаслідувала. А внук, він у нас буде строителем или шофером. Не шофером, а якимось, я не знаю, шумахером. У нього машини льотають, не помаленьку їздять.
От так. Молодець. Молодець. Да, так він цибульку мамі кидав. Яка ж ти умничка, синок.
Дочекалась мама помощників. Отак, так зараз. Ото вже цибуля Виросте.
Давай. Ні, не з цієї сторони все. Давай. Тут отако, давай. Будемо кидати сюди. Цей рядочок уже треба. Гайда. Давай. Давай сюди отако складати цибульку.
Де Майя по одній, бачиш, садить. Засовує акуратно, правильно, Майя, молодець, Майя. Умничка. О, <laughs> мужик є мужик.
Кидай, кидай цибульку.
Це зараз багато жінок дивляться, мабуть, сміються, кажуть: "О, мій теж так муж садить. Закидав, закидав, все, я посадив. А ти потім шолопайся, розбирайся".
А дівчинка по одній, щоб гарно було, садить, молодець. Ну, якось так ми садимо цибулю.
Ходи сюди во до мами, ходи, Артур, іди сюди во. Ну, трошки не туди.
Сама просила допомогти, він і допомагає.
Да.
А то туди, да, то лишнє, то не треба.
Все, нас.
Ой, будьте здорові. Посадили ми цибулю і тепер можна покататися.
Вони з поворотами.
Ну да. Поехали. Ну і ще хочу вам показати свої сходи з равликів. Тут в мене капуста, вже справжні листочки пустила, і салат. В принципі, можна буде розсаджувати завтра. Передають погоду вже на літо. Літо вже у нас майже починається. І морозів немає, то можна буде висаджувати вже все в теплицю. Тут в мене кібіц, помідори, бачите, посходили всі. Кібіц взагалі бомбезні помідори. Ну, я не знаю, я багато різних пробувала сортів, но саме ці вони устойчиві до фітофтори, до засуху, до дощливої погоди. За ними не треба гратися з тими підв'язками, як ото високорослі помідори. Вони до коліна собі кущиком ростуть, і плоди доволі, ну, вони довгенькі і такі граньоні плоди. Насіння мало, більше м'якоті. Це добре для закруток і для кетчупів хороші. Не водяві вони. І також довго стоять. Я всі сорти повикидала, що в мене було, я залишила собі кібіц. Це на моєму городі, в мене глейка з чорнозьомом. Земля важка, в принципі, дуже важка. То воно родить в мене гарно. І нічого я не прискаю, не оприскаю, не граюся з ними, посадила і забула. Все, посапала там, звісно. І це маю я собі кожен рік помідори.
Тут в мене огірочки посходили вже. Не буду відкривати, бо тримаю телефон в руці одній незручно. Ну, ви бачите, да, посходили. В принципі, теж можна буде садити. Там в мене декоративна капуста посходила. От. Там в мене ще дзвоники, квіти тут посаджені, посходили. Не буду вам показувати, бо, ну, все маленьке ще тільки вилуплюється. Що ще хочу сказати, плюс в равликах: не ушкоджується чорною ніжкою, бо в землі часто вона є, якщо сходи, ну, піднімаються, і вони, оця чорна ніжка викошує дуже багато насіння. Тут такого немає, воно все стерильно. Корінь укріпляється, підростає оці два справжніх листочка, і коли починають підніматися, то вже можна, в принципі, буде, я кажу, розсаджувати і не боятися, що воно пропаде. І ще плюс в равлики в тому, що ви купляєте коли насіння, ви можете, ну, посіяли, да, я бачила на деякі жінки на ютубі оцю коробочку землею посіяли. Місце багато займає, а сходи не посходили. І от місяць цілий, от велика площа землі просто прогуляла. А тут ви в один скрутили маленький равлик, поставили, і воно у вас є. І ви бачите, що там сходить чи не сходить. Взагалі класно. І що ще хотіла сказати насчет равликів. Коріння. Це я, мабуть, може, завтра покажу вам, буду розкручувати, бо зараз вже треба йти справлятися, нема часу. Воно не пускає, не дичавіє, не женеться доверху, воно більше пускає в кореневу систему, нарощує у цій влажній бумазі. А нам саме в цей період дуже важливо, щоб була сильна коренева система. Тут ми так і наблюдаємо у равликах. Якщо в землі ви просто садите, то йде там зверху тепло, розсада витягується, доверху лізе, дичавіє. Корінь маленький, а розсада витягнута. А тут йде навпаки. Тут я не підсвічую. Температура ніби однакова кругом, бо вода тримає однаковий температурний режим. І воно собі нарощує кореневу систему. Там достатньо влаги, не треба кожен раз бігати, чихати, поливати. Воно собі зійшло і росте. Потім тільки, ну, взяла і розсадила все. Ну, такі вони у мене равлики.
А ще хотіла сказати, що от мілке насіння квітів теж висіваєш, потім бурян сходить, і ти не знаєш, де квіти, де бурян. Ну, да, можна борозди засипати пісочком, але все одно воно може і не зійти. От астри я купляла неодноразово, там вони дуже погано сходять, ці насіннячко. Домашні гарно сходять, а ці куплені погано. І також в землі, воно просто земля може простояти і нічого не зійти. А в равлику, манюпенькому равлику, воно все у вас зійде, підніметься, і ви собі потім його з цією бумагою можете просто замочити і витягнути корінь, ну, щоб бумага добре розмокла. Або з цією бумагою, як я сажу огірки. Щас от. От, дивіться, бачите, я тільки не розмотаю цю бумагу, клійонку зніму і посажу сразу в горщичок, щоб він собі ріс. Отак от розмотала і з землею коренева не ушкоджується, не ламається. Бо бачила, що там в тирсу ще пророщують кореневу систему, витягують, вона гарна, але вона може потім, коли в землю садите, може вламатися. А тут воно все підстраховано, навіть якщо ви додасте зусилля і трошки прижмете, воно у вас пластично в землю увійде і не поламається оця коренева система. Тому можна таким чином висаджувати і рослини, і квіти, верніше, і моркву. Моркву я теж так буду робити, бо цього року я нічого не встигаю через всі ті події, що там трапилися зі мною. Я просто не встигаю хронічно щось. Із розсадою запізнилася, з посадками запізнилася. Ну, добре, що хоч все одно, хоч трохи, як то кажуть, почала щось робити, а то взагалі нічого не хотілося робити. Ну, так що пробуйте в равлики. Тим більше я бачила в Ютубі, вони набирають обертів популярності, і люди все більше і більше садять. Спочатку може щось не удатися, Бо там казала, одна мені писала, що не дуже сподобалося. Не знаю, я попробувала, і я тепер все в равликах. Все, все в мене в равликах. Так, на цьому я буду завершувати. Треба бігти справлятися на вечір. Усім бажаю всього самого найкращого, миру, добра, злагоди, любові. Щоб нарешті війна закінчилася, перемоги нам і нашим воїнам, і хай все буде добре. До зустрічі!